Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сполучені Штати поступово виходять з економічної кризи. Однак процес цей повільний, і деякі штати, такі як Каліфорнія, ще не оговтались від наслідків рецесії. Майже дванадцять відсотків каліфорнійців залишаються без роботи. Щоправда, оптимізму надають економічні показники розташованих у Каліфорнії високотехнологічних гігантів компаній Еппл та Ґуґл. Про економічну ситуацію у цьому штаті розповість Олексій Кузьменко.
Економіка Каліфорнії досі надзвичайно потужна, навіть незважаючи на вповільнення через економічну кризу. Якби Каліфорнія була країною, її економіка була би восьмою найбільшою в світі. Нині відновлення спостерігається в сфері міжнародної торгівлі. Також, за словами економіста Ненсі Сітху, добре почувають себе високотехнологічні компанії.
New internet applications, uh, new applications for mo- mobile phones, and of course, social media.
Зростання відбувається в сфері розробки інтернет-додатків, програм для мобільних телефонів, а також в сфері соціальних медіа.
And
Майже відновився сектор роздрібної торгівлі. Покупці знову можуть дозволити собі дещо більше. Однак оптовики потерпають від малого попиту на певні товари. Ліанг Ліанг імпортує до США елементи декору та сувеніри. За його словами, ці товари погано продаються, а з січня йому довелося підняти вартість футболок аж на чверть.
Yeah, still very bad.
Ситуація все ще складна, для мене особисто вона дуже погана.
I think. For me, it's still very bad.
Дещо легше тепер знайти короткотермінову роботу. Покращилась і ситуація для юристів та бухгалтерів. Зростання спостерігається і у кіноіндустрії, де з'являються нові робочі місця. Цей чоловік працює з дому, він додає звукові ефекти до фільмів. За його словами, цього року він має хороші заробітки. Втім, бізнесу в Каліфорнії ще треба вирішити чимало проблем, серед яких ускладненість автомобільного руху через пробки, а також старіння залізничної системи, зношення аеропортів та портів. За словами Сюзан Трімбат, економіста Американської торгово-промислової палати, погана транспортна інфраструктура значно ускладнює доставку сільськогосподарських продуктів, хай то фрукти з західного узбережжя чи овочі зі штату Небраска.
У штаті немає нормальної транспортної інфраструктури, а це заважає цілій Америці бути більш конкурентною на світових ринках.
За словами аналітиків, найбільшою проблемою Каліфорнії є занепад ринку нерухомості. Це тягне донизу всю економіку і вже призвело до зменшення податкових надходжень до бюджету штату. А це, в свою чергу, відбивається на сфері освіти та добробуті міст. Деякі інвестори в Силіконовій долині почувають себе досить комфортно. Більше шести мільярдів доларів в податках від цього сектору допоможуть Каліфорнії, яка потерпає від величезного бюджетного дефіциту. Навіть зараз він складає більше десяти мільярдів доларів. Аналітики кажуть, що Каліфорнія зможе зберегти статус економічного лідера лише якщо візьметься за вирішення стратегічних питань, а не обмежиться косметичним ремонтом системи, яка вже не може забезпечувати конкурентоспроможність штату. Олексій Кузьменко, Голос Америки.